Привіт! Сьогодні покажемо вам силіконову сумку, яка буде зручна у використанні на пляжі, в басейні та навіть вдома. Розмір цієї, цієї сумочки тридцять, двадцять та ширина в десять сантиметрів. Вона виконана з щільного, але водночас м'якого силікону, який гарно тримає форму, легко миється та не боїться вологи. Ручки міцні та зручні для носіння. Блискавка працює плавно та надійно. Розмір сумки дозволяє вмістити повноформатну версію доглядової косметики, невеличкі рушники або змінне взуття чи одяг. Це чудовий варіант для пляжу або басейну. А вдома ця сумочка може служити як стильний органайзер для зберігання будь-яких речей. Завдяки тому, що сумка повністю прозора, легко видно, що лежить всередині, що економить час і робить використання більш комфортним. Матеріал легко очищається від піску, бруду або вологи. Тож така силіконова сумка стане стильним та практичним органайзером та помічником у нашому побуті.